Так, всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, у нас сьогодні знов чергове відео з розпаковкою. І то така штука, яку я чекав, певно, від самого першого року, відколи з'явився у нас 940-й. Дай Боже, Міша!
Дай Боже.
Що то є?
Протокол.
Протокол, файно. Можна якось туди залізти? О! То є, народ, комплект спарки від компанії БКТ, що диски, що резина. І то все буде ставати в нас на 940-го. То та штука, про яку я реально мріяв. То та штука, яка нам реально відкриє, знову ж таки, досить багато речей нам дозволить робити. І палету скидати?
А?
Палету скидати чи не буде?
Ваша? Добре. Мої побачиш.
Так що якось так, народ. Приїхали нові тапки на 940-го. Резина БКТ. Маємо надію, що трошки вони в нас походять. Так, маємо надію. Віримо, твердо віримо в це. Ну, буртувати ми їх будемо завтра, звичайно, тому що має приїхати представник компанії БКТ, я вас з ним познайомлю, Володя. Як дивишся, передаю привіт наперед. Ну, а шини БКТ себе зарекомендували як такий, скажімо так, прекрасний вибір по співвідношенню ціна-якість. Це близько до преміального, а по ціні десь такий середнячок, скажімо так. Не саме дешевше і далеко не саме дорожче. Розмір у нас 710 на 75 R42. Букви І F означають, що його можна спускати до атмосфери. А коли в нас буде спарка, то і того менше будемо давати тиск. Покажу, як ми зробимо. Швидше за все, що нові колеса будуть внутрішні, а зовнішні мішеліни поставимо назовні. Хто пам'ятає, там добряча кількість латок в нас є на них. І навіть якщо щось станеться з ними, то ми собі без проблем їх знімемо, взагалі без спарки будемо їздити. А нам саме основне витримати посів цукрового буряку, щоб ми не задоптували сильно. Ну а далі час покаже, як воно буде далі все виглядати. Добре, розгружаємо і ще трошки вам покажу то все у всій красі. Кому потрібні перевезення, номер телефону Михайла, він завжди нам допомагає.
По Тернополі області проблем ніяких, дзвоніть. Акуратна машинка, мало солярки. І доволі інтересні вантажі може перевозити, маніпулятор свій. Немало важлива штука. Так, розвантажуватись будемо, напевно, всередині, бо якщо би часом ще якийсь дощик, буде зовсім незручно їх монтувати з дощиком. А так, ангари великі. Спокійно собі десь зараз вигрузимо і буде чистий спокій. Ах, як я давно мріяв. Так ждав, ждав і наконець-то дождався. Наконець-то я дождався. Нарешті, після того, як пройшло років, певно, зо 5, що понижених не було, нарешті на ньому вже і понижений є. Ну сьогодні не про то. Зараз я ще вам покажу неодноразово. Маніпулятор то і тема. Міша, може ти нам десь мішки до сівалки загружав?
Коли вже?
Та ні, десь на днях. Який виліт стріли?
Ну, куди?
Мало.
Та, стань сам.
Стань за колесами. Настоячи не поставиш ляпочка, чи ні? А ти зараз забереш собі. Влізаєш, влізаєш.
Що ти там?
А тепер можна до гори. Щось влізе. Вважай на носа.
А перший раз вже приносити.
А то я розумію тапки.
Зараз я через... Не чіпай, вважай, бо то желізо.
Вважай на коліна.
Давай, давай, притримай. О.
Я кажу, вам так хоче, щоб платити чи поставити?
Постав. Так що.
Щоб платити.
А що нам куди? Все одно треба ставити.
Ага.
Нам ж треба добуртувати на льожа.
А чим пришпиляється?
О.
Ага, комплект є.
Зараз я це. Бодя наклейки заказував? Завтра, може, приїдуть. О, два ніпелі є. О.
Я понял, дивлюся, що тут.
Так, то документи. Завтра все хлопці розкажуть, як воно має бути. Так, народ, день наступний. Будемо готуватися до монтажу. Пипки вже прикрутили. До нас приїхав менеджер БКТ. Володя, знайомтеся. Замки у нас отакі будуть. Все потім покажемо, все розкажемо, як воно працює. І зразу така труба для монтажу. Зараз заїде трактор, він вичіпляв агрегат і будемо приступати до роботи. Так, одне колесо на силу розбортували. Поки пополокало воно нам мозги, якщо ще друге так сполощить, то буде взагалі печалька. Ну але нічого, ми не здаємося, працюємо. У нас тут велика компанія, зараз одні будуть буртувати зразу спарочку, а другі будуть буртувати основне колесо, щоб максимально пришвидшити роботу і не було простою. Воно ще ліпше, ніж те.
Файний плав. Володя, ти вже воно чумакнув?
Чуєш? Буде відео дуже класне. Ти попав в кадр без дзигара.
Та ну нафіг, блядь, а Володя.
Робота кипить. Все на купу. Тут монтують, тут розмонтовують. Дуже подобається мені такий кіпіш. Так, а тепер можна знімати її. Зависоко. Хоча. Так. Андрійко! Де Андрійко? Так, пробуємо монтувати. Во, ще трошки на себе. Камеру витягнути. Бодя ювелір. Так, пів справи зроблено. БКТ на місці. Мішелін взагалі вже накачане. Робота потихеньку рухається. Тут на спарку виявилось так, що навіть без бензину хлопці накачали. Скільки там вже є?
5.
А?
1,5.
1,5. Файно. На установку накачаємо. Дивіться, дядько тримає колесо, який моцний. Що?
Видиш, Надю, що воно затягне.
Воно собі затягне.
Я здесь.
Так. О, і ми, коротше, будемо на серйозних колесах нині, на серйозних тапках.
Треба стріляти?
Треба, певне, опускати трошки.
Обов'язково. Зараз накачають спарочку і будемо пробувати тут. Зажигалка добра в тебе.
Алло!
Все, вважай.
Буде, буде, Рома, буде, буде, бо шкода колеса.
Закрути!
Черкай. Качай. Чиста робота.
Треба просто його зразу качати, знаєш? Палювати і качати зразу.
Файно є. До обіду пів роботи зробили. То вже добре.
А ну, качайте.
Далі покачайте. Скільки є? Нема що ні,
Маніць ще, треба качати і качати. Файно. Краб як кулак.
я повішу робити
Вона, ну, скільки ми вчора міряли? 1,5 сантиметра десь ширше. Файно. Тепер буде Axion на нових тапках. Ну і спарочка буде. Так, ставимо замки на спарку, дозвольте, дядьку.
Будь ласка.
От тут вони будуть так заходити. Ставляться в штатні місця на дисках.
Так.
Нічого сверлити не треба. Ну а далі вам тако візуально покажу, як буде ставити цей замок.
Ти сюди не пішла.
Все дуже просто і все дуже чітко.
Беремося було.
Швейцарці все продумали до нас.
Давай, Андрюшка.
Все класно. Ну а тут замок буде вже закривати ту всю історію.
2,5 година
І буде чітко.
Може, на низ треба буде опустити.
Ага.
За високо, я думаю. Ну, зараз подивимося. Тобто, якщо замки в процесі чуть-чуть в сторону уходять, ну, тобто воно все одно буде прикривати.
Подивимось. Значить, забагато накачана спарка?
Ні, це нормально теж. Воно має стати в те положення, яке там, ну, може, замок там чуть-чуть в сторону піде.
Я понял.
Це не так страшно, воно стає на своє місце там і тримає вже. Але, напевно, на нижню треба перекручувати. Ну, зараз подивимося вже. Давай змонтуй, это скажу.
Так, ну що, пробуємо.
Спочатку низ.
Пробуємо то все під'єднати. І як воно буде виглядало.
Давайте такою. Ого.
Давай о.
О!
Тепер розвертай сюди. Назад до мене. Так.
Але то буде ляльон.
Набагато-набагато високо.
Ну, дуже високо.
Але то буде ляльон.
Не треба, їжджай назад. Давай вперед, їжджай.
Ви фіксуйте там, ви не з'їдете. А, ще трошки. Все, давайте вперед трошки. А ви боку вийшли.
Так, трошки зависоко, зараз ми з'їдемо з постамента. Ну все до норм. Так, переїхали, а вже тепер занизько. А вже занизько. Давай назад, Андрій!
Так, а ти думаєш, ломом попаю?
Да, да.
Класно вона стане. Я вам, хлопці, хочу сказати. То я розумію, вже буде тракторець. А то буде ляльон. Чуєш?
Та й одіти назад.
Верх візьми замком хапни.
І дайте назад, воно його Дядько, не можете, не можете.
Так.
Звідси, звідси.
Глушити можна.
Ні-ні ж.
Ні, не дай назад зараз.
А?
Є
Зараз хапнем верх і перекрутимося, і все буде нормально. Верх зайшов.
Дай назад і колесо вже в повітрі буде. Замок
Може так, але в повітрю.
Зараз зачепимо, забагато закрутили. Але він де широкий вже, йолки-палки.
Зайшов, а я ж не зайшов. Так, ну, зараз може наїде на такого.
Ну, Андрій, ти шире.
На суперклей! <laughs> Так.
Попав.
Бачите, вночі ми вже їздили. Нічого.
Зверху незручно, блін, этот. Давай хоча б этот, хоча б як виходить. Чекай.
Забагато ти не потягнеш стільки.
О. Перекручувати на це.
О, притягує. Файно.
Воно, блін, незручно тримати вас. Ну.
Все, хватає. Коротше, зараз вам показую. Богдане, не товчи. Як працюють замочки, от такий ключик інтересний. Тільки що чуть-чуть вище. О! Ще попускайте. Собі регулюєш. Добре. Зараз.
Ще.
Ще трошки.
Багато не треба.
Добре. О!
О, є.
Защолкнув. І все. І 6 таких. 5 ми поставили, а зараз ще шосту.
Я йде.
Тримається воно само собою. Тільки на клині отут. А вже ті замки слугують того, щоб не вийшло з замка. Вірніше, не вийшло з клина. І тільки вся різниця ще.
Мало, підтягни.
Так і роблю.
Мало, підтягни.
О, воно все гарно регулюється.
О.
О!
От так має.
От тепер чітко. Все, ляльона, а тут, пообідавши в полі, можна собі простелити щось і лягти покимарити трошки.
Головою сюди.
А?
Головою сюди.
Головою сюди, щоб звисало трошки. <laughs> Добре. Перший комплект є. Беремося за другий.
Пускай! Пробуй.
Я тут працюю.
Так, народ, все. Завершена робота. Я щось аж знов захрип. Але то таке. Ну, він же тепер здоровенний трактор. То вже на щось похоже, на якийсь серйозний агрегат. Ну, в принципі, результатом я зараз більш ніж задоволений. По ідеї, яка історія? Спарки будуть приблизно по одиничці накачані. Передні в нас колеса ВФ теж будуть по одиничці накачані. Половина передньої противаги знімається. І тоді вже можемо їхати. Так, і через то вже тоді в нас наперед груз зменшиться. Тиск ми напереді зменшувати можемо доки хочемо, тому що ЕВФ-ки нам то дозволяють навіть до 0,8 без жодних проблем. Ну, а назаді тиск теж буде відповідати, площа опори буде величезна. І саме через то у нас посів буряку має виглядати зовсім інакшими результатами, зовсім інакшими барвами. В принципі, саме через посів буряку ми вже затіяли ту історію з спаркою. Ну, а вже потім вже пішла ідея, що може і під кінзу вона піде. Ну, то вже будемо бачити, як воно буде виглядати. В принципі, мені історія подобається. Швидко міняється все. Я думаю, якщо наловчитися, то за хвилин 20 два колеса можна, ну, 20 днів, ну, за півгодини два колеса можна поміняти. Нормально воно все працює, нормально воно все виглядає. Ще лишився один невеличкий штрих. Зараз ми його завершимо і по всьому. Отакі Володя нам привіз наклейки. Будемо пробувати їх. Той ключик в кабіну треба кинути. Бо ми ще нині будемо підтягували. Так. Я ще таким не бавився, такими наклейками. Будемо надіятися, що компанія LAN рівно наклеїла свою наклейку. Бо я від неї менш-більш відштовхуюся. А що ти? Євгенович, таких наклейок ще майже ні в кого нема в Україні. Вони ж воно тільки з'являються.
БКТ.
Ні, ось суто з таким козаком, видиш?
А, Україна.
Файно, файно.
Але що, тут колір?
Ні-ні, то зараз то ж не все. О! Все? Тепер у нас самий файніший трактор. Не просто спарка, а наклейка. Все, народ. Всім дякуємо за увагу. Ми їдемо тестувати. Зустрінемося в наступних відео. Будьте здорові, слава Україні! Так, народ, і невеличкий постскриптум. Пробуємо виїжджати. Важко орієнтуєшся по габаритах. Євгенович мені допомагає. Ну так, знаєте, в притірочку влізаєшся в наші 5-метрові ворота. І в полях треба тепер бути уважнішим. Треба розуміти, що є лишній габарит, лишня ширина. Ну, але до того ми всього привикнемо, звичайно. Ну і я вам обіцяв розказати, чому ми все-таки обрали БКТ, а не Мішелін. Тому що в нас по кругу всюди на великих тракторах Мішеліни. Причина банальна, ну ми знаємо, що таке БКТ, тому що ми мали і на дієчку їх, на МТ-зонах ми їх маємо. Причина банальна, ціна. За пару Мішелінів нам вийшла пара БКТ і ще якраз стало на спарку. Все дуже просто, все банально просто. Так що, отака історія, народ. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Будьте здорові. Ми чіпляємося до карата і почнемо випробовувати наші колеса в полю.